Всім вітання. Люблю обійматися з деревами. То факт. М-м, так, одягла перуку, як вона змінює м- зовнішність. І як повторюю, що важливо те, що в серці. Зовнішність, вона тимчасова. Ми можемо так експериментувати, а обирати повинні коханих серцем. І також важливо обирати зранку молитву, і щоб Дух Святий вів, бо якщо ми довіряємо себе в руки Бога, проходить день так, як Богу необхідно, скажімо так, по волі Його. І все б, що не сталося, ми розуміємо, що то нам на благо. А все Боже твоя воля. п'ятнадцяте грудня. Ось така краса.